Любі малята, я з вами вітаюся і хочу вам нагадати правила, які нам допоможуть ніколи не хворіти. Щоб ніколи не хворіти, треба ручки з милом мити. Рано треба прокидатись і гімнастику робити. Щоб ніколи не хворіти, треба нам водичку пити. Треба гарний настрій мати та із сонечком дружити. Сьогодні в нас заняття з грамоти. Ми з вами ознайомимось із голосним звуком І. А ще ми зробимо пальчикову гімнастику. Ми з вами зробимо вправи на розвиток дихання і отримаємо багато позитивних емоцій і корисних знань. Дітки, давайте з вами повторимо наш девіз заняття з грамоти. Нам потрібні заняття з грамоти для того, щоб ми вміли чітко розмовляти, так? Щоб всі нас розуміли. Повторимо, будь ласка. Будьмо розмовляти, всі звуки вимовляти, чітко, голосно, уміло, щоб усі нас розуміли. Закріплюємо голосні звуки, які позначаються літерами на письмі. А, О, У, Е, И, І. Сьогодні ми з вами будемо вчити голосний звук І, який позначається на письмі літерою І. Індик ніжки довго мив і на спинку воду лив. Індичатко помогало, індика за хвіст тримало. Повторюємо скоромовку. Івасик іграшками грався, а по двору ішов індик. Івась побачив і злякався, і від індика в дім утік. А тепер іще раз швидко. Івасик іграшками грався, а по двору ішов індик.
Івась побачив і злякався, і від індика в дім утік. А тепер ще швидше. Івасик іграшками грався, а по двору йшов індик. Івась побачив і злякався, і від індика в дім утік. А тепер швидко-швидко. Івасик іграшками грався, а по двору ішов індик. Івась побачив і злякався, і від індика в дім утік. Готували пальчики і робимо разом зі мною. Розтерли долоньки, приготувалися. Біла качка сумувала, чом я в вирій не літала. Так, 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 сказав гусак, в вирій відлітає всяк. Ні, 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 сказав індик. Я до свого двору звик. Біла качка, нам з тобою тепло в курнику зимою. Так, розім'яли наші пальчики і можна трішки пописати. Сьогодні ми з вами ознайомилися із голосним звуком І, який на письмі позначається літерою І. А якщо ми схематично хочемо позначити звук, то він буде позначатися кружечком. А зараз я пропоную взяти вам олівець і прикрасити нашу літеру І. Прикрашати ми будемо лініями, рівненькими лініями, паралельними, так, які не пересікаються. Ми з вами ставимо олівчик уверх на верхню, верхній край літери і донизу ось так проводимо лінію. Це в нас відбувається підготовка руки до письма. Ми з вами вчимося тримати олівець, робити на нього правильний нажим. Так. І вчимося проводити пряму лінію. Не поспішаємо. Нагадую, що сидимо ми рівно, спина в нас торкається спинки стула.
А грудка стола. Сидимо зручно, і ось така в нас вийшла гарна літера. Літера І. Голосний звук І.